Перш за все, я хотів би сказати «АЛЛАТРА» та всім волонтерам, що ви робите дивовижну роботу для встановлення миру та поширення людяності по всій планеті.
Bring peace and humanity around the world. Um, again, speaking time with your wonderful president, the whole entire team, uh, in every continent that I've been to, it's the same.
Знову-таки, співпрацюючи з вашою чудовою президенткою та з усією вашою командою на всіх континентах, де я побував, можу сказати, що скрізь бачу одне й те саме.
You, you show nothing but love, and that means so much.
Ви не проявляєте нічого, крім любові.
We work together to promote the message of spiritual diplomacy around the world.
Тому для мене має велике значення наша спільна робота з просування ідеї духовної дипломатії в усьому світі.
Ultimately, I think we share the same message, the same mission, and that is to end wars and bring peace uh, to every human being, despite the color of their skin, despite their, their race or culture or, or who they pray to or their religion.
Гадаю, зрештою, у нас з вами один і той самий посил і одна й та сама місія, яка полягає в тому, щоб допомогти покласти край війнам і принести мир кожній людині, незалежно від кольору шкіри, незалежно від раси або культури, або від того, кому людина молиться, від її релігії.
Uh, that every human being has right to, to be free.
Кожна людина має право бути вільною, і в цьому наша місія.
Uh, and that's our mission. Spiritual diplomacy does just that, carry weapons, carry wisdom.
Саме цим займається духовна дипломатія. Ми не носимо зброю, ми несемо мудрість.
Um, we're able to go beyond borders. We're able to go beyond treaties, um, in the name of faith.
Ми здатні діяти за межами кордонів і конвенцій в ім'я віри.
Um, so whether I'm speaking with a